Вулиці мінус 10 градусів. Засмажили нашого кабанчика. І зараз будемо по традиції куштувати вушко і дідову самогонку. Розпочнемо з вушка. Так, Руслана.
Мені чим побільше шматочок.
Так, це тобі шматочок.
О, це нормально.
Так, і собі трошки вріжу. Ось так, мені достатньо. Ну, давай, спробуємо.
Давай. А випити ж треба по традиції.
Давай, Руслана.
Давай.
За свіжину. Оп. Потужна самогоночка. Дякую, діду.
Хорошо. Смакота.
А вушко яке?